Так склалося історично, що коли світ заходив в черговий період турбулентності, ціна золота одразу злітала вгору. Давайте проаналізуємо останні двадцять п'ять років. На початку двохтисячних унція золота тридцять один і один грам, стандартизований вимір дорогоцінного металу, коштувала в районі трьохсот доларів. дві тисячі першого року почалося зростання на приблизно п'ятнадцять відсотків щороку. Знаєте після чого? Після терактів у США. Всі хотіли безпечних активів – золота. І вже дві тисячі восьмого унція коштувала тисяча доларів. Непоганий приріст у три з половиною рази за вісім років. І зростання тривало, бо ж у дві тисячі восьмому що було? Правильно, світова фінансова криза. І вже у жовтні дві тисячі десятого року за унцію золота просили тисячу триста доларів, а ще за рік тисячу дев'ятсот двадцять один. Ринок був волатильним через паніку і падіння акцій. Все стабілізувалося у період дві тисячі дванадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. У грудні того року унція коштувала тисячу п'ятдесят доларів, але вже наступного року нове зростання протягом наступних чотирьох років – Брексіт, торгові війни США та Китаю. І у дві тисячі дев'ятнадцятому ціна вже тисяча чотириста доларів. А що було далі? Вірно, пандемія, ковід дев'ятнадцять, нова криза. У серпні дві тисячі двадцятого за унцію вже просять дві тисячі сімдесят п'ять доларів. Потому знову корекція і спад вартості, аж до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як наслідок, уже в дві тисячі двадцять четвертому золото сягнуло нового історичного максимуму – орієнтовно дві тисячі вісімсот доларів за унцію. Але тут не тільки російсько-українська війна зіграла свою роль, а й загальна геополітична напруженість. Ще й Трамп зі своєю командою реформаторів і усілякими заявами про Панамський канал, Гренландію і дружбу з росіянами проти Китаю. Який з усього висновок? За двадцять п'ять років середньорічна волатильність долара склала п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це нижче, ніж у акції, до тридцяти відсотків, але вище, ніж у державних облігацій, до десяти відсотків. Ключові драйвери волатильності – економічні кризи, війни, пандемія, тероризм. Тобто все, що порушує закладений порядок. І ось маємо, що за чверть століття золото виросло в ціні орієнтовно у десять разів. Іншими словами, якби у двотисячному ви купили унцію золота за триста доларів, то зараз би мали в кишені три тисячі доларів. А тепер уявіть, що вклали не триста доларів, а три тисячі доларів.